Дев'ять питань в порядку денному – від оформлення земельної ділянки до прорізки вулиці. Які невирішені питання турбують бориспільців? Далі у сюжеті. Оформлення та виділення земельної ділянки, спірне землекористування, ремонт каналізаційних труб у підвальному приміщенні, заборона самовільного будівництва гаража біля багатоповерхівки, відсутність газопостачання, зупинення прорізки вулиці, робота житлового кооперативу та надання додаткових пільг. Перший літній прийом міського голови в цьому році розпочався з проблеми мешканки провулку Суворова. Лідія Дяченко не може владнати проблему спірного землекористування.
Бетонну прослойку, кажу, роби у цю землю, щоб з цієї палички скріпити. Оббиває. Я думаю, ну там він строїться, що він там робить? Я на городі собі. Батько моїх дітей сварить, побачив, давай лається. Щепилась лайка, визвали міліцію. Ну, акт, бо ви на цій стороні сварилися, той ходить, сміється. Ну, це взагалі кошмар. Доводять до такого стану, що вже це взагалі слов нема.
Сусідське непорозуміння стало на заваді Лідії Михайлівні приватизувати земельну ділянку. Територія загорожена, документи є. Міський голова бачить вирішення даного питання лише наступним чином.
Ще раз кажу, тут хіба що ще спробувати там з позиції депутата переговорити з вашими сусідами, з одним і з другим. Наймати ще раз одну організацію, яка би відбила би вам цю межу згідно кадастрового номера. Це єдине.
Знаходити спільну мову з сусідами, порадив мер Борисполя. В іншому випадку звертайтеся до суду. Далі на прийом прийшов мешканець вулиці Київський шлях. Василь Гресь звернувся до міської влади з наступною проблемою. Газову колонку чоловіка опломбовано через самовільне встановлення. З документами у Василя Яковича все в порядку, але щоразу працівники газового господарства знаходять помилки.
Значить, у мене колонка стоїть десь, ну, год 20-15 вона стояла. До Хоросянки був, і там у їх було таке, ну, що заміна за счет газконтори. Ми почали, ну, кинулись люди, все сюди писатися, ну, вже потім раз і відмінили. Ну, воно вже колонка отжила, Дніпропетровська отжила, ну що ж не буде сидіти. Купляє колонку на юності. О, купив, поставив, але тепер я ж нічого не трогав абсолютно, тільки на тому самому місці. І все. Тепер совлять газчики, значить, самовольна заміна колонки. Газконтора, так на що ж ви їх привозите в торговлю України, якщо ви не беретесь на обслуговування, так же чи ні? Да, знайшов я ті фірми, шукає той бідний крестьянин, щоб обслуговування, документи, це все ж волокіта, все ж одне.
Турбує Василя Яковича також питання оформлення земельної ділянки під квартирою.
Восьмиэтажний дом, як строїться, там була стройплощадка. Там був мусор і камінь, все. Це воно вже більше 30 років пахає той городчик, там може що так 6-7. Ну і строїлись то і хто.
Директор розрішив дострой курятник, там таке сяке.
Що робити далі, пояснив міський голова Анатолій Федорчук.
Дивіться, вам не треба нікуди бігати, так?
Так.
Для того, щоб ми з'ясували дійсно, чи там є реальна можливість виділити цю земельну ділянку, ви зараз її надаєте сюди документи, пишете заяву, то в першій кімнаті вам зараз надамо. А тоді вже навіть висновок архітектури вам теж не треба буде йти. Архітектура дасть нам на наш запит висновок. От і все.
Ага.
Ви оставте тільки свій контактний телефон, щоб з вами можна було зв'язатися. Хорошо?
Ага, це у першому кабінеті.
Давайте я вас проведу.
Да, вас проведуть, ви, який там перелік документів є, хорошо?
Да.
Тим більше, що ви її обробляєте вже скількись там років є у вас ці...
Да.
Ви можете його підкласти оце. От, тим більше, що тут є, що ви користувалися земельною ділянкою біля 8-квартирного будинку багато років.
Да.
З приводу питання газопостачання мер порадив почекати.
Зрозуміло, що газ – це безпека, зрозуміло, що там повинен бути порядок, але якщо ви замінили колонку і на сьогоднішній день з вас там вимагають 2-3 тисячі, це є неправильно. От і тому ми зараз хочемо для себе з'ясувати, на якій підставі вони це все вимагають від людей.
Да.
Ви зрозуміли мене, да?
Понял. Да.
Тому ми раз уже засідали разом з депутатами, 14 числа у нас засідає друга, ми керівництво з облгазу запрошуємо сюди. І якщо там треба якісь документи, то воно повинно бути в одному місці. Ви прийшли, здали документи, і вам не треба бігати, щоб не знущатися над вами.
Да.
Отаким чином. Тому тут або ви почекаєте трошечки, чим ми завершимо цей час.
Да я почекаю.
Тому що це не тільки ви скаржитеся, багато людей вже скаржаться.
Я понял, я понял, да, це всі.
Оце приватна структура, розумієте, і вони що хочуть, те й роблять.
Да. Это вот.
Наступним питанням в порядку денному стала заборона самовільного будівництва гаража біля багатоповерхівки. До 103-ї кімнати завітав мешканець вулиці Головатого. Михайло Гальченко турбується, що знесуть його гараж.
У мене таке питання. Ми за ГМУ 53 заключили договір по обміну присадибної ділянки на квартиру. За ГМУ 53 дає мені зобов'язання, що вона надасть мені технічне приміщення, вона надала, і перенесе мій металевий гараж на, ну там, ось написано тут. Не хочете почитати? От. 27 травня ми зустрічаємося з Анатолієм Олександровичем Піщаним по Робітничій 19. Там стоять якісь гаражі, я не знаю. Він каже, ось сюди перенесемо гараж. Я його питаю: Анатолій Олександрович, на якій підставі, ну, сюди перенесемо, якийсь дозвіл, може, є чи ще. А він мені й каже, ось у вас заява наша, ну, зобов'язання, і будете показувати це зобов'язання.
Питання можливо вирішити лише в судовому порядку, каже Анатолій Федорчук.
Ці зобов'язання треба Вирішується тільки в судовому порядку, якщо добровільно вони не хочуть. Це цивільно-правові стосунки між вами і ними.
Далі до мера звернулась мешканка вулиці Кутузова. Любов Зінчук скаржиться на будівництво дороги. Будинок жінки зруйнується, якщо продовжити прорізати вулицю.
Кажу, ви подивіться на хату на мою. У мене фронтони підходили, кирпичі, ото великий верх, так доскою побрбилати.
Угу.
Шальовка під шифером. Тоже може в кожну минуту рухнути той верх. 3 метри від вулиці дорога. І ще ж хочуть, ви ж прекрасно знаєте, що хочуть ще й дорогу зробити.
Ну ми ж з вами тоді говорили, да, дано було доручення прокурора.
Тут кукуль поставив гараж, насіння продає. Це за день 70-60 машин. До кукуля під самий гараж напроти мого двора. І далі ж всі ж машини їздять, які хочеш.
Якщо людям необхідно зробити дорогу, то вони мають домовитися з жінкою, каже Анатолій Соловйович. Міська влада не має до цього відношення, адже нагальної потреби в будівництві асфальтового покриття по вулиці Кутузова немає. Далі на прийомі обговорювали питання спадщини для дитини-сироти. Мешканка вулиці Січнева звернулася до міської влади, тому що заплуталась у справі та не знає, як краще вирішити проблему.
Мне дали ответ вашей службы, что он имеет право как до 23 лет, как по закону. Я опять обратилась в податковую инспекцию, они мне опять сказали, что хоть закон и есть, но они его как бы по нему не работают. Так я вот не могу понять, если закон есть, а они работают по семейному законодательству, как мне быть? То есть оспаривать это в суде или решать это на уровне, это ваш ответ.
Це на наш Лопицький, да.
Да, ответ, да.
Ірині Павлівні варто звернутись до суду, радить міський голова. Закони України викликають протиріччя. За сімейним кодексом жінка не повинна сплачувати більше 2000 за квартиру, а за податковим треба. Міський голова бачить вирішення цього питання лише після зміни закону чи внесення поправок до нього.
Это
Підійдіть, якщо зараз ви вже все одно потратили час, ви ж знаєте, де вона знаходиться, так?
непонятно, как бы, да.
Хай вона зв'яжеться з тим інспектором, з яким ми говорили. Вона говорить дійсно, що раніше мито не сплачувалося. Було це чітко прописано. Зараз, начебто, податкова стверджує, що ця норма закону прибрана. Настільки ми знаємо, якщо так, то ми будемо тоді напишемо листа на підставі цього, будемо звертатися наверх в інстанцію, вплоть до того, що Павленко, який опікується, він є помічником президента, опікується цими питаннями, щоб вони вносили зміни до Податкового кодексу України.
До мера міста приходили бориспільці й без попереднього запису. Обговорювали питання зруйнованого паркану. Після телефонного дзвінку сусіду, якого винуватить мешканка міста в причетності до справи, Анатолій Соловйович сказав, що чоловік протягом тижня зустрінеться з містянкою та вирішить проблему. Далі до 103-ї кімнати завітали представники громадської організації колективного сільськогосподарського підприємства «Бориспільський».
Ми вас знаємо як дуже порядну людину, і жодних таких от якихось дій, таких, ну, негативних не було. Тому ми просимо вас Щоб все ж таки розглянули нормально всі наші ті пропозиції, можливо, і ми свої пропозиції, кажуть, ну, надавали, можливо, і від вас якісь будуть пропозиції, щоб ми це питання мирним шляхом вирішили і не потрібно це, ну, як кажуть, я не знаю навіть як назвати це протистояння там чи що, воно, яке на сьогоднішній день, я кажу, дуже боляче робить до людей.
Спершу знайшли відповідь з приводу питання сміттєзвалища, а далі Микола Кравець пояснив, що головна проблема – відсутності документів.
На даний час ви не дали нам ні одного документа, який підтверджує державний акт, точки розміщення державного акту, не дали ні одного. Ви все якісь шпаргалки нам посилаєте, я вам даю, дайте кадастр план, ви не надали, з точками координат, ви саме не дали. Не дали документ, який винос меж в натурі державного акту, не дали, не дали. Ще раз, ви це, ще раз, ви не дали державний акт виносу меж в натурі не дали. Не дали кадастр план, ось саме координат не дали, ви нічого не дали.
Представник громадської організації запропонував створити комісію протягом тижня для того, щоб з'ясувати все та поставити крапку в питанні. Погодився на пропозицію заступник міського голови Максим Піскор пояснив, як правильно вирішити проблему.
Для того, щоб була точка відліку, для того, щоб ми могли сказати, що от з цього кутка ми починаємо і робимо заміри, нам необхідно, щоб тут була землевпорядна організація, знову ж таки, яка це розробляла. Щоб задати їм запитання: шановні, на підставі чого ви розробляли? Було рішення, розпорядження, було рішення суду. Правильно? Правильно, прекрасно. Технічна документація. На підставі цієї технічної документації було винесено межі земельної ділянки, розроблена проєктна документація, погоджена в відповідних службах. Відповідно, повинні бути там всі висновки, правильно?
Обмеження.
Правильно.
Звучали й інші пропозиції від представників громадської організації.
Ми вже ходимо до вас 2 роки, ми вже вам надоїли. І ще будемо 5 ходити. Давайте по-іншому, я вас прошу. Їй, вона, це вже ходить хто? Дочка чи внучка тої бабушки? Дочка ходить, бабушка вже навіть не ходить. Ви ж прекрасно знаєте, що воно саме там і що ми нічого не змінимо. Навіть якщо ми понаходимо всі ці документи, принесемо вам, ви звернетесь в прокуратуру, почнемо судитися чи виясняти знов, то повірте, що та земля їй просто там вже не треба. Ну, я б на її місці, чи хтось із вас, ми б її вже не хотіли. Давайте ми ж тоді говорили з вами по-іншому. Давайте зробимо засідання комісії не по розборку польотів, хто які документи має принести, а по місцю розташування. Виділіть людині чи участок під забудову.
Міський голова вважає, що такий варіант, що запропонувала жінка, буде найкращий.
Для мене все-таки працівники земельного агентства, вони скажуть, дійсно так. Якщо це на сьогоднішній день сміттєвий полігон дійсно знаходиться і точно співпадає з вашою земельною ділянкою, тоді будемо шукати шляхи вирішення цього питання.
Так. Якесь буде вирішення, все одно, так.
Такі, які ви запропонували. Якщо там є вільні землі, значить район, я думаю, якби піде завжди на зустріч.
В усьому є.
Ці та інші питання обговорювали цієї середи на прийомі міського голови. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал.